Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі «Все про все із Світланою». Сьогодні хотіла вам запропонувати зовсім і другий рецепт приготування, що буду готувати. Хотіла б запропонувати вам приготувати тушонку із шлуночків по іншому варіанту, із салом і шлуночками. А потім знайшла в інеті дуже смачний рецепт. І думаю, давайте його приготуємо разом. Це буде паштет із курячих шлуночків. Ну, звичайно, морква, цибуля, спеції, масло. Ну, коротше, так. Я відварюю вже воду і поміщаю сюди мої шлуночки. Це роблю обережно, щоб не опектися. Так, поки це все я буду вам говорити, шлуночки мої варитимуться 1 годину, щоб вони від закипання протушкувалися 1 годину. Також, поки це все буде варитися, я на іншу сковороду висипаю 2 цибулини на кілограм шлуночків і 2 морквини. Це все нам потрібно притомити, обжарити, щоб воно пом'якло. У мене залишилася от така морква довгенька, то я її не викидати ж її сюди, обжарю і піде у мій паштет. Тож це обжарюється, а це відварюється. І зустрінемося через 1 годину. Відварилися мої шлуночки. От такі м'якенькі, я їх протушкувала під кришкою майже 1,5 години, тому що вони у мене були дуже такі тугі. Також морква обжарена з цибулькою. І оце я в блендері його отак збиваю. Погружним блендером. Стараюся зараз, щоб вам дуже не це, якщо воно дуже отак туге, таке дуже, дуже сухе, то я трошки піділлю сюди бульйону, то що бачу я ж, щоб не спалить мені блендер. І от, бачите, воно погружним блендером я зробила оце отакий паштет.
Бачите? Дуже ж смачний. Я оце все зараз дороблю і потім поговоримо уже, як все дороблю до кінця. От мій паштет готовий. Я його зложила у такий контейнер пластмасовий. Ви знаєте, що цей паштет можна намазувати не тільки на бутерброд, можна його використовувати як начинку для млинців, для вареників, для пельменів. Це дуже-дуже смачна страва. Бачите, ось який? Дуже гарна, як і начинка, так я вже накуштувалася. Дуже смачно і недорого. Так що приготуйте. Я отакий паштет буду використовувати для приготування вареників і пельменів. Це 100%. Так що буду закінчувати своє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, приготуйте собі такий паштет, використовуйте його як начинку або й самостійно на хліб, до бутерброда. Це дуже смачно, справді смачно. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей, хорошого дня, всього вам найкращого. Пишіть коменти, я завжди рада з вами поспілкуватися. До побачення, всього вам найкращого, ваша Світлана.